Всім добрий вечір. Рішив зняти відео, щоб ви мене бачили. Виїзд під Києвом. Клієнт обратився к нам, так як форд транзит перестала заводитись машина. Один рідний ключ тупо ум, вумер, помер, правильніше. Цей трошки попав в костер. Приїхали, прописали ключик один з чіпом. Другий прописали ключик з кнопочками і з чіпом. Зараз покажемо, що все працює. Так, форд транзит, турецька зборка. Так, зараз закриваємо. Перед этим хтось йому немножко повысверливал замки. Ой, какие-то гады. Клієнт сразу нас не набрав. Ну, потім вже йому посоветували нас. Так, оцей мертвий. Цей теж мертвий. Ми навіть не стали його ремонтувати. <clears throat> Так, ложимо. Той, що ми прописали, отакий з кнопочками. Закриває, відчиняє, зачиняє. Так, зараз покажемо, що все працює. Все гарненько. Бачите, завелась. Все чудово. Це завелась новеньким з кнопочками, те, що ми прописали. І ще ключик з чіпом запасний. Теж, щоб запускатися. Зараз покажемо, що все запускається. Все добре, все чудово. Майстерня Ключ Сервіс Київ. Будемо раді вам допомогти. Оперативний виїзд. Виїзд безкоштовно, прописка ключів, повна втрата, додати ключик, отремонтувати замочок. Звертайтесь нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Ставте лайки, добавляйтесь в Instagram. Подписчикам десять процентів знижка.